Відрізнити захворювання омікроном від застуди – завдання непросте. Його симптоми не специфічні і хвороба часто протікає як звичайна респіраторна вірусна інфекція, каже доктор медичних наук Олена Колоденко.
Тому при появі підвищеної температури тіла, при появі нежиті, при появі будь-яких симптомів гострої вірусної респіраторної інфекції треба звернутися до лікаря.
При підозрі на коронавірусну інфекцію найголовніше – залишатися вдома, щоб не стати рознощиком вірусу. А якщо вийти на вулицю все ж таки необхідно, слід одягнути маску та мінімізувати контакт з оточуючими.
Тому що ви є джерелом небезпеки для інших робітників того міста, де ви працюєте. І якщо це стосується дитини, ну, зараз літо, зараз не працюють дитячі садочки, не працюють школи, але дитину також не треба випускати навіть на дитячий майданчик, де можуть бути інші діти, і ця дитина може бути джерелом небезпеки для інших дітей.
Захворювання на коронавірус у людини може проходити як у легкій, так і у тяжкій формі. Якщо стан починає погіршуватися, потрібна госпіталізація. Про порядок дій у такій ситуації потрібно дізнатися у свого сімейного лікаря.
Якщо людина не має свого сімейного лікаря, не знає, що робити, у нас є міський телефон гарячої лінії Центру невідкладної медичної допомоги 1550, можна звернутися за цим номером і отримати будь-яку консультацію з приводу, куди звертатися в такій ситуації.
Якщо самопочуття різко погіршилося і необхідне негайне медичне втручання, тоді слід зателефонувати 103 і викликати швидку допомогу.
Це важкість дихання, це там тахікардія, це задишка, тобто такі гострі симптоми, які загрожують життю людини. В таких випадках, звичайно, треба викликати швидку за номером 103, вона обов'язково приїде і вона обов'язково госпіталізує людину.
При перших симптомах коронавірусної інфекції слід звернутися до сімейного лікаря. Не варто займатися самолікуванням, адже це може погіршити стан хворого.